Допомога з безробіття зросте. Пропозицію уряду ухвалила Верховна Рада. Щасливі та розумні діти виростають там, де їх люблять. Спеціальний репортаж до Дня вчителя. І святкові вихідні бендери вже традиційно відзначатимуть День міста у фортеці. Ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було. Дивіться просто зараз. Завтра більш ніж у 100 країнах світу відзначатимуть День вчителя. Це особливе свято, яке символізує наше визнання і повагу до тих, хто з дня в день несе свої знання новим поколінням. Придністровських педагогів привітав глава держави. У житті кожної людини вчитель займає особливе місце, адже саме він несе світло знань, освіти, саме вчитель знаходить і розвиває дрімаючі в дітей і підлітках таланти, вчить пізнавати навколишній світ. Вищою цінністю педагогічної праці завжди було і залишається виховання справжньої людини, високоморальної, працьовитої, небайдужої до проблем і сподівань суспільства, справжнього патріота. Величезна подяка вам, шановні педагоги, від всіх придністровців за те, що ви віддаєте свої сили і тепло сердець справі всього вашого життя. Йдеться у вітальній адресі. Вадим Красносельський висловив особливі слова подяки ветеранам педагогічної сфери, які перебувають на заслуженому відпочинку або продовжують працювати, прищеплюючи молодому поколінню високі якості людини і громадянина. Побажав щастя, сімейного благополуччя, радості і міцного здоров'я. Робота на все серце. Щасливі та розумні діти виростають там, де їх люблять. Це життєвий погляд героїні нашого наступного сюжету. Історія про те, як етнічна українка розбудовує українство в нашій республіці. Анастасія Василівна Спориш – перша в Григоріопольському районі вчителька української мови та літератури. А серед її учнів є вірмени, німці і навіть китайці. Названа на честь знаменитої і найпотужнішої в СРСР радіостанції і побудована для обслуговуючого персоналу радіотелецентру селище Маяк. В процвітаючий край приїжджали жити з усіх куточків Радянського Союзу.
Ця вишивка називається низинка, це гуцульська вишивка. І ми разом з мамою вишивали.
Цей рушник із колекції інших речей, які Анастасія Василівна збирала десятиліттями. В одній із кімнат будинку культури вона створила справжній куточок українства. Тут жителі селища знайомляться з культурою України. А ще це другий дім для учасників народного ансамблю «Діброва», керівником якого є Анастасія Спориш.
Анастасія Васильівна родом із Західної України. Добре пам'ятає 1981 рік, коли молодою вчителькою разом з чоловіком приїхала жити до селища. Каже, люди тут хороші. Незвичним було тільки те, що уроки доводилося вести російською. 9 років до того ж часу, як Придністровська Молдавська Республіка стала самостійною і ухвалила закон про три офіційні мови.
Коли вже наша держава прийняла закон про три мови, я заплакала. Це дійсно так було. Тому що все-таки рідна мова є рідна мова. І розмовляти не тільки за столом зі своїми друзями, а кожного дня з усіма – це набагато більше задоволення.
До речі, українською в Маяку заговорили навіть діти іноземців, адже селище дійсно можна назвати інтернаціональним. Ще з радянських часів сюди приїжджали люди із дальнього зарубіжжя, тому в школі, до якої ходять учні сіл Карманово, Гертоп, Глине, Колосово та Маяк, є нащадки різних національностей.
І спеціалісти, інженери приїжджали з усього світу так само відпрацьовувати свої дипломи, як і я. І пустили коріння. У нас і росіяни вивчають, і білоруси, і німці приходять до мене, і навіть китайці. Тому що, говорять, українська мова їм ближче, більш зрозуміліша, ніж молдавська.
А ще з українською культурою Анастасія Спориш знайомить людей через пісні. Вона художній керівник народного колективу. До цієї світлиці артисти часто запрошують гостей. Головні відвідувачі – це діти, яких, до речі, залучають до музичної творчості.
Ось тут приходять діти, які вдосконалюють знання української мови. І гуморески, і сценки, і сценарії різні, обрядові свята. Ми все це розучуємо українською мовою. Отут вони збагачують свій словниковий запас. Дітям це подобається, а мені як вчителю це на руку, тому що вони знають набагато більше.
Анастасія Спориш у професії вчителя 43 роки. За цей час вже виробила свій підхід до дітей. Каже, секретів ніяких в цій праці немає. Головне – дарувати любов кожній дитині, а вони обов'язково відповідатимуть тим же.
А прибігають на перерві, туляться всі, як ті котенята. Того погладити треба, того. Є в школі дуже багато дітей з неповних сімей, сирітки є. До сиріт в мене особливе ставлення, так як в нас самих сирота росте в сім'ї. І завжди в сумці то яблучко, то шоколадка, то цукерочка.
Нерідко діти ревнують свою вчительку один до одного, але Анастасія Васильівна каже, це марно, її любові вистачить на кожного і навіть більше.
Зараз в мене 10 клас, прийшов хлопчик, і він підбігає: чого ця дівчинка завжди коло вас? Що ви її так ласкаєте? Я говорю, йди, Сашка, я й тебе приласкаю. Ти ж теж мами не маєш.
День вчителя Анастасія Васильівна відзначає на роботі з улюбленими учнями. Жартує, для неї свято кожного дня, як діти вивчать домашні завдання. Попереду підготовка до олімпіад, конкурсів та нові перемоги. У жовтні шкільне життя тільки починається.
Два дні сотні учасників Придністров'я готуються до великого інвестиційно-економічного форуму. До нього майже тиждень. Триває реєстрація учасників. Подати заявку можна онлайн, причому не тільки бізнесменам. Майданчики будуть відкриті для всіх бажаючих.
В этом году у нас
В цьому році у нас ведеться більше сесій. Передбачається навіть проведення трьох одночасно. Кіноконцертний комплекс «Тирасполь» нам це дозволяє, оскільки там є три зали.
Будуть і виставки провідних придністровських виробників. Говоритимуть не тільки про бізнес, а й про туризм, а ще про розвиток IT-технологій, підготовку кадрів. Від форуму організатори, це Мінекономрозвитку і Агентство з інвестицій, чекають конкретних результатів, як це було в минулому році. Тоді підписали майже з десяток угод про співпрацю з російськими та іноземними інвесторами.
До кінця року в Дубосарах встановлять 10 дитячих майданчиків. Один з них біля будинку культури мікрорайону Великий Фонтан. Завершить до Дня міста, тобто до 27 жовтня. Він буде з ігровою фортецею у центрі. П'ять майданчиків з'являться в селах району. Для зручності біля кожного з них обладнають парковки. Ремонтують зараз і двори.
За счет дорожного фонда их невозможно.
У дорожньому фонді кошти на ці види робіт не передбачалися. Тому держадміністрація Дубосар і Тирасполя запропонувала внести зміни до законодавства, аби ремонт виконувати саме за рахунок коштів дорожнього фонду.
У цьому році з коштів дорожнього фонду виділили понад 3,5 мільйони рублів на ремонт двох центральних вулиць мікрорайонів Лунга і Великий Фонтан. Відремонтували і 9 вулиць з гравійним покриттям, плюс 8 ділянок тротуарів. Це вже за рахунок програми благоустрою. Робота триває.
Допомога з безробіття зросте. Верховна Рада ухвалила зміни до закону про зайнятість населення. Це пропозиція уряду. Наразі допомогу нараховують з урахуванням загального трудового стажу. Мінімум 252 рублі, максимум 504. З 1 січня 2020-го виплати зростуть до 420 і 630 рублів відповідно. Розмір виплат збільшать і для тих, хто потрапив під скорочення.
Граждане уволены в связи с сокращением либо
Громадяни, звільнені у зв'язку зі скороченням штату або ліквідацією організації, зараз отримають 688 рублів. З наступного року допомога з безробіття нараховуватиметься в залежності від одержуваної зарплати за останні 3 місяці, за останнім місцем роботи. Так, якщо зарплата безробітнього становила понад 4-5 тисяч рублів, перші 4 місяці громадянин буде отримувати 2500 рублів, наступні 5 місяців – 1675 рублів.
Не нижчий МРОТ зароблять і ті, хто задіяний в громадських роботах.
В период
В період участі у громадських роботах безробітні отримують як допомогу з безробіття, так і доплату в розмірі заробітної плати. На сьогодні вона становить 837 рублів. Це за повний місяць роботи. В наступному році розмір доплати буде вдвічі більшим.
Це вже 1611 рублів. Стільки безробітні громадяни, наприклад, отримують за прибирання свого міста або села за цілий місяць. Це тимчасове працевлаштування для тих, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості. Тут можна також пройти перепідготовку або підвищити кваліфікацію з низки робочих спеціальностей від кухаря-кондитера до газоелектрозварника. З нового року в першу чергу навчатимуться зможуть діти-сиріти і ті, хто залишився без піклування батьків віком до 25 років. Це ще одне доповнення до закону про зайнятість населення. Бельведер, колонада і міст, який світиться. Поки ці споруди можна побачити тільки на ескізах, але незабаром саме так виглядатимуть в'їзди в Тирасполь і Бендери. Про інші плани архітекторів розповімо прямо зараз.
Акцент на в'їзний знак і міст з підсвічуванням. Так буде виглядати в'їзд у Бендери після реконструкції. Проект вибрали за конкурсом ще 2 роки тому, але коли почали обстежувати об'єкт, з'ясувалося, роботи набагато більше.
Там есть специфика определенная этого.
Там є певна специфіка шляхопроводу на в'їзді з боку міста Тирасполь. Через нього проходить безліч інженерних мереж, комунікацій, дорожньо-транспортна розв'язка складна, і конструкція самого шляхопроводу потребує ремонту.
Шляхопровід будували ще у 80-ті. У планах відремонтувати дорогу, сам міст та інженерні мережі. З'являться і квіткові клумби. Реконструкцію завершать до початку наступного літа. А так буде виглядати в'їзд у столицю вже в наступному році, коли його добудують. Бельведер, колонади по обидва боки дороги. Висота до 6 метрів, внизу лавки. Наверх будуть вести сходи, а там оглядовий майданчик. Ворота міста, як і серце столиці, Катерининський парк виконають в одному стилі. До речі, у парку знову зміни. Днями встановили ось такі мереживні ліхтарі. На черзі стежка здоров'я і нові доріжки. До робіт приступлять за пам'ятником Суворову. Перетворення триває.
Вже в ці вихідні Бендери святкують День міста. Офіційно 611-річчя припадає на 8 жовтня, але урочистості перенесли на вихідні. Так що у неділю всі разом вирушуємо до фортеці на фестиваль. Але для початку всім гостям свята нагадають про історію міста.
Бендери – місто великої історії. Харузинська, Олександрівська, Михайлівська, а ще Дворянська. Так колись називались центральні його вулиці. Щоб зберегти їх в найдавнішій частині міста, почали міняти вивіски. Аншлаг зі старим іменуванням відкриють на вулиці Суворова, колишня Михайлівська.
Центральные улицы меняли свои названия. Старые названия.
Центральні вулиці міняли свою назву, старі назви їх зберіглися. І не випадково в 80-ті роки минулого століття наші Бендери були занесені в 1000 історичних міст Радянського Союзу, де центральна частина міста входила в пам'ятники архітектури міст і будівництво, реконструкція суворо заборонялися без особливого дозволу і особливої потреби.
Усе побачити на власні очі зможуть усі бажаючі. Від Царгородських воріт фортеці відправлятимуться безкоштовні екскурсії по місту. Наймасовіший захід дня – театралізований парад хода та молодіжний флешмоб. В парку Олександра Невського оживуть міські легенди про золоту карету і скарб Мазепи, шахові задачі Карла XII і барона Мюнхгаузена. Цікаво буде усім.
Мы предусмотрели программу для разных возрастов. Для тех, кто хочет активно провести
Ми передбачили програму для різного віку. Для тих, хто хоче провести день активно, буде хард-екстрим-зона. Буде надана унікальна можливість вперше в історії пролетіти над Бендерською фортецею і відчути себе, як барон Мюнхгаузен літав на ядрі.
Біля виставкового залу розгорнеться турецький базар із традиційними смаколиками, розвагами та гуляннями. Тут же встановлять яблучного лева, 611 яблук. Ними частуватимуть гостей свята. Будуть і національні подвір'я, і баварські сосиски від барона Мюнхгаузена. А концерт очікується неперевершений. Свою творчість даруватимуть учасниця Євробачення 2019 Анна Одобєско і композитор-співак Іонел Істраті. Гучний фінальний акорд, вогненно-піротичне шоу та святковий салют. Завершиться свято дискотекою.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському.